Британський продюсер Ніл Скрівін, який записує музику під псевдонімом The Night Monitor, представив черговий саундтрек до вигаданого вінтажного хорору під назвою Horror of the Hexham Heads. Цього разу музикант звернувся за натхненням до історії, що сталася в 1971 році в англійському містечку Хексем. Ця історія згодом отримала назву «Хексемські голови». Події, що лежать в основі альбому, почалися після того, як рідні брати Леслі і Колін Робсони виявили у себе в саду дві невеликі кам'яні статуетки у вигляді голів, що нагадують людські. Походження цих статуеток донині залишається невідомим. Хлопчики забрали знахідки з собою, а через деякий час у їхньому будинку почалася справжня чортівня. Різноманітні предмети, зокрема ножі, змінювали своє місце розташування і літали повітрям. Вночі сплячих людей хтось смикав за волосся, а згодом члени сім'ї почали бачити перевертнів. І це тільки мала частина паранормальних явищ, на які скаржилися не тільки Робсони, а також їхні сусіди. The Night Monitor перейнявся цією одночасно химерною і лякаючою історією, передавши у своєму альбомі дух міських легенд того часу за допомогою тягучих синтезаторних партій, наповнених онтологічною безвихіддю. Музикант майстерно сплітає шари аналогового синтезу та спектральну атмосферу, щоб створити моторошний звуковий ландшафт, який резонує з таємничістю та інтригою.